Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика.
Друзі, хочу вам представити команди, які відстоюватимуть честь Кіровоградщини на всеукраїнському етапі змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». З черлідингу область представлятиме команда ліцею імені Героя України Євгена Березняка з міста Помічна Новоукраїнського району.
Впевнений назад, звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
У змаганнях зі спортивного орієнтування команда Преображенської гімназії з Кропивницького.
Для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо.
З баскетболу хлопці зі Світловодського ліцею «Перспектива» та дівчата з Помічнянського ліцею номер три «Гармонія». У волейбольних фіналах Кіровоградську область представлятимуть команда дівчат Світловодського ліцею «Інтелект» та команда хлопців з Олександрійського мультипрофільного ліцею.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під
Із футзалу команда Бобринецького ліцею номер один.
підопечним вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти.
Пліч опліч. Разом переможемо!
Підтримуймо наших на всеукраїнських змаганнях! Пліч-о-пліч разом переможемо!
Без перепон, плеч у плеч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.